Вітаю! Сьогодні пропоную почати з порівняння двох речень. Люблю яблука, помаранчі, мандарини та люблю різні фрукти – яблука, помаранчі, мандарини. Ці два речення містять однорідні члени, але в другому реченні перед однорідними членами у нас додається словосполучення «різні фрукти». А яблука, помаранчі, мандарини одним словом можна назвати якраз різні фрукти. І оце буде називатися узагальнювальним словом. Узагальнювальне слово може стояти як перед однорідними членами, так і після них. Наприклад, яблука, мандарини, помаранчі – різні фрукти люблю я. Отже, сьогодні предмет нашої розмови якраз узагальнювальні слова при однорідних членах. І більш докладно розглянемо випадки, коли при узагальнювальних словах ставиться двокрапка. Отже, узагальнювальне слово – це слово, яке об'єднує за значенням усі однорідні члени. І воно може бути іменником, може бути займенником, прислівником або словосполученням. Узагальнювальне слово є тим членом речення, що й однорідні члени. Наприклад, усе спочиває і небо, і зорі, і поле, і трави. Усе в реченні є підметом, відповідно, однорідні члени небо, зорі, поле, трави також є підметами. Або у полі, у гаю, у садочку усюди було відчутно прихід осені, усюди є обставиною, і у полі, у гаю, у садочку також є обставинами. І двокрапка при однорідних членах буде ставитися після узагальнювального слова перед однорідними членами. Усе дихало зимовою тишею. Парк, площа, порожні вулиці. І бачите, схематично узагальнювальне слово ми зображуємо у вигляді трикутника, а однорідні члени – то кружечки. Також двокрапка буде ставитися після слів «як-то», наприклад, а саме, що стоять після узагальнювального слова. Те саме речення усе дихало зимовою тишею, а саме парк, площа, порожні вулиці. Двокрапка ставиться обов'язково. І запам'ятайте, при однорідних членах речення може бути узагальнювальне слово, що об'єднує за значенням всі однорідні члени. І якщо воно стоїть перед однорідними членами, то після нього ми будемо ставити двокрапку. Також, якщо приєднуються слова «а саме», «як-то», наприклад, то двокрапка буде ставитися після них. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!